Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Алли і подивимося, що вона прислала. Написала свої побажання, я їх зараз перегляну, розберуся. А ми глянемо на скарби. Ну, звісно ж, хочу подякувати Аллі стільки смаколиків. <laughs> Треба запрошувати в гості на чай з смаколиками. Дякую, Алла. І глянемо. Така імітація бурштину, така низка дерев'яна, чи то пластик низка. Яшма мукаїт, велика низка коралова з таким кулончиком. І тут камінне намисто ще розсипане. Декілька видів бурштинових намистин і є два кулончики, перли і кулончик, бурштин, є такий кулон. І тут також кулон і бурштин розсипаний, тож скляні намистини, напевно, що я їх додам, тому що, щоб довжину зробити. Це намисто, не знаю, перламутр, напевно, і ще якийсь камінь. Ну, потім розберуся. Імітація перлин. Такий комплект кулон з сережками. Такі різні намистини. Це дерев'яні і чорні. А, і ще тут такі цікаві намистинки. Ось, мабуть, все я вам показала. Іду розбираюся з побажаннями, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Алли готові. Сьогодні такий дуже хмурий день, я чекала, може випогодиться, але ні. І прийшлось знімати відео при поганому освітленні, але я включила лампу, так що, думаю, буде непогано. Подивимося. І намистотерапія має вийти, так що умощуйтесь зручненько, беріть собі смаколики, філіжанку кавусі і будемо дивитися, що у мене вийшло. Алла довірила мені повністю, тільки були деякі побажання, які я врахувала в оновленні прикрас. Із мукаїту для Алли було дуже важке намисто, тому я забрала самі найбільші намистини, які були реально важкими, і залишила в такому вигляді. Додала фурнітури, дала таку, хоча велику, але легеньку, бронза золото.
Ну, не знаю, як вам буде показувати, але при такому освітленні золото воно трошечки таке не, не, не таке, як, як реально. Воно тепле, хоча я лампу включила тепло. Ну, я поміняю. Угу. Холодно чи тепло? О, так холодніше. Не знаю, як краще. Нехай буде так. А зрештою, я довго думала, і фактично я це друге намисто зробила майже в самому кінці, тому що залишилися такі величезні намистини. І я згадала, що в мене такі є вінтажні старі намистини ручної роботи. Вони великі, але вони пусті всередині, вони досить легенькі, і ці також великі, але легкі. Тож я їх додала, дала шапочки, ще знайшла дві намистини, розібрала інше намисто такі і такі. Вони пластикові, легенькі і дерев'яні на закінчення. Так що воно зовсім-зовсім не важке. Ось. Із бурштину я додала імітацію, імітацію бурштину і бірюзи. Я вже заговорююся щось. Дивлюся, що вам вибрати, показати, і задумалась. І залишилися ще намистини. І я вирішила зробити подружки. Їх можна всі разом вдягнути, як бачите, можна без кулона. То вже як Алла буде собі, ну а взагалі можна навіть і одну низку. Вони ніби великі, але вони легенькі, тому що це імітація бурштину, вона не є важкою. Ось. Дала великі шапочки, тому що Алла так захотіла. Між них дала роздільні, щоб воно таке було більш легше. І гачок. Вони всі повторюються, тільки міняється спереду дизайн і розташування намистин. В другому дала самі більші, по центру дала бірюзову і закінчила так само.
І мені бракувало по центру одної такої намистини більшої, то я дала фурнітурну і вийшла ще довжина на третє намисто. Цей кулончик з таким коралом рожевим і коралові намистини. Я їх посортувала по-іншому. Ці диски, вони є товстіші, я їх дала більш допереду, а вже палички більш дозаду, позолочена фурнітура. Ось. І розділила їх позолоченими гематитовими намистинками. Із перлин також використала з тим кулоном, дала тільки роздільні намистинки і гачок, і цей кулончик. Із камінного намиста поскладала, воно було розсипане. На центральні дала намистини бронзу, золото, на менші тільки золоту і таку фурнітуру. На закінчення вже всі менші і гачок. Ще Алла попросила з дерев'яних зробити три рядне. Ось таке у мене вийшло. Я всі вділа в шапочки, тому що там отвори великі. На закінчення дала фурнітурні і такі менші дерев'яні. Тут мені вже бракло, я дала з іншого дерев'яні намистини і гачок. Із бурштинового з одного пакетику вистачило на намисто. Такий кулон зробила. Посортувала по розмірах, дала роздільні між ними для краси фурнітурну таку і таку. І на закінчення гачок.
Із світлішого бурштину зробила кольє. Тут дуже такий цікавий кулончик. Між кожну дала роздільну позолочену, таку позолочену матову, ну і решту вже такі намистинки жовтого кольору, замочок з ланцюжком позолоти також. Тут по центру також дала позолочені намистини, щоб мені дуже бейл широкий, щоб мені тут не гуляло, а було на місці, гарно лежало. Бачите, який кулончик цікавий. Із чорних я вирішила додати кольорові, щоб воно було таке цікаве. Якраз вистачило на дві низочки. Правда, я трошечки додала ззаду своїх оцих дрібніших. Ось по центру такі намистинки гарні. Дала шапочки і на зменшення до гачка. Їх можна разом носити або окремо. Із бірюзового отакий кулончик до нього підібрала за кольором. Це ж Алин кулончик. Додала фурнітури чорної, бо кулон, бачите, чорний, трошки зі стразами. І на закінчення замок з ланцюжком. Із імітації перлин поєднала з кулончиком фарфоровим і зробила сережки, дала швензи. Такий комплект. Із ще бірюзи було багато різної, зробила сотуар. Ось так він виглядає.
На піни і з'єднала ланкою з ланцюжка. Ось такий конектор. На закінчення замочка не давала, але дала цю детальку, яка вирівнює низку на пінах. І ще лишилося пару намистин, то я зробила подружку. Правда, я тут дала спочатку кулон, але Алла каже, що хоче подарувати сестрі, щоб щось інше поміняти. Я підібрала такі більші за розміром, у мене не було по, по довгастих, в мене були поперечні, тому я дала дві намистини такої бірюзи. Так що воно буде ось так, як самостійне. Із залишків бірюзи і перлин вийшло ось таке намисто. Я додала на закінчення своїх круглих, а тут дала перлинку між бірюзовою шапочки роздільні. Ось така вийшла краса. Ще Алла придбала у мене брошку, брошка кулон. Я додала свої намистини, бо в Алли таких червоних не було, щоб пасували до цього. Додала фурнітуру позолочену. Ось, брошка і кулон. Вона має свою петлю, але якщо би я наділа на цю петлю, то вже тоді не можна би було зняти цю брошку і було би тільки як кулоном. Тому я додала бейл, який знімається, і Алла зможе, а він ж так впаде і не буде мішати брошці. Ось такий, таке кольє з брошкою кулоном. Із бордових намистин поєднання з чорним гематитом і позолотою, воно дуже таке вдале. Тому я додала свій гематит, підібрала за формою подібно до тих рисинок і склала два, дві низки, які перекручуються або розкручуються, то вже як Алла захоче.
І за тою самою технікою ще зробила з жовтих намистин, також з гематитом і позолотою, але матовою. Воно не так виділяється, дуже так благородно виглядає. Три низки вийшло, які перекручуються або розкручуються замок ланцюжок. Всі вони три по-різному складені. Із перламутру на піни зробила сутуар, такий конектор. І на закінчення така штучка. Ще трошки залишалося із залишків браслет, так що буде такий комплект. Дуже кривенький. Тут треба відрізати, пропустила. Дуже кривенькі, я додала такі диски, щоб хоч трошечки вирівняти. Замочок з ланцюжком. І ще були по одній коралова, і така залишилася намистинка під венеційку, така оранжева і червона. І решту я додала, ще пару намистинок лишилося камінного намиста, так що вийшов ще такий браслетик. Ось це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.